Happy birthday, dear.
Ми зайшли в развлекалку, Льова вже каже: "Вау".
День народження продовжується. Всім привіт! Тільки що повернулися з секонду, і зараз буде міні-розпаковка. Точніше, це, напевно, максі розпаковка. Тому що я сьогодні завезла в секонд дуже багато речей. Мені дали ще купон на двадцять відсотків знижки. І я накупила дітям нового шмаття. Перший лот ось такі Nike шортики для Соні. Вартість чотири дев'яносто дев'ять. Далі ось така рубашка для Льовчика. Ось така вона з таким принтом прикольним. Tommy Hilfiger, вісім доларів. Ось такі шорти для Соні. Вона сама ці обрала конкретно. Тут теж прикольний такий принт. п'ять сорок дев'ять. сім дев'яносто дев'ять Льові ось такі штанішки. Ось так виглядають. І ще Льові одні штанішки. От йому якраз треба таке щось, знаєте, легеньке, не, не теплі, щоб були. Ось ці теж вісім доларів. шість сорок дев'ять отакі шортики Льові. Вони, до речі, висіли в жіночому відділі. Ось такі Соні рожеві шортики, нові з біркою, бачите, сім сорок дев'ять. Соні ось такі лосіни, чотири дев'яносто дев'ять. Ось. Зараз покажу вам принт поближче. Соню вмовила взяти це плаття. Я не знаю, чи вона буде його носити, але вона мені сказала, що буде. Це, я думаю, що натуральний льон. Ось таке гарне, світленьке. Ось такі штанці Соні. Е, вони трошечки на колінах грязні, але може я їх вистирю. чотири дев'яносто дев'ять.
Ось. А це вибрала Соня, конечно же. Конечно же. Вона, ця футболка трошки на неї велика, але так як вона з Пікачу, та й ще й така, та й ще тут змінюються ці блістюшки. А, чотири дев'яносто дев'ять. Тут взагалі написано на одинадцять-дванадцять, <laughs> на одинадцять-дванадцять років ця футболка. Ну, буде їй на виріст. І поруч а, ще з цим магазином був H-Mart. Ми зайшли в H-Mart, теж трошечки скупилися. Зараз покажу, що взяла. Це взяла Соні такі м, кукіси, коротше, в школу по одній штучці носити. Вони ось так виглядають. Ось так, бачите. Взяла пасту з ксилітолом. Завжди беремо з ксилітолом, тому що це річ, яка міняє pH в позитивну сторону, особливо для жінок, тому що у жінок pH нижчий. Коротше, підкислює слину, і слина працює дуже класно для того, щоб знищувати всі ці камені і все на світі. І жуйки треба купляти з ксилітолом. Сіль. Далі ось таку питьову штучку, типу желешка. Я собі взяла ось такий чай. Я вже брала в H-Mart масала tea, дуже смачний. Зараз взяла ось такий, це Earl Grey Milk Tea. Це типу буде щось London Fog. І одне манго ось таке взяла. Все. Ось така була розпаковочка. Секонд вийшов там за загальна вартість сімдесят з чимось доларів.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Sonia.
Happy birthday, dear Sophia.
Happy birthday to you.
Happy birthday to...
Загадуй бажання, загадаєш, задувай.
<laughs> Це тобі, доць, від всіх. Знаєш, від бабусі Олі, від дядьки Сережі, від Саші, від дядьки Феді, від бабусі Ніни, від дядьки Гриші, від Люди, від Андрія, від Владіка, від Альони, від Діми, від Сережі, від е, ще бабушки Ніни, е, від е, хрещених тобі, від Юлі, від Крістіана, від всіх. Куча подарків, да?
Так,
Саме малювати як правильно. Тобто починаєш ти, наприклад, хочеш намалювати чот. Починаєш з такої фігурки, потім додаєш.
Всім привіт! У мене е, стабільно, я сьогодні монтувала відео. У мене, коротше, я поняла, що всі відео тепер будуть починатися з того, як я щось в машині кажу. М- Мій спіч. В общем, ми куди приїхали, Сонь?
У трамполін парк.
Ми сьогодні у Сонечки день народження, але ми святкувати будемо у неділю. Ой, в суботу, вибачаюсь. Е, Але сьогодні ми приїхали на розваж... ну, в розважальний центр. Зараз е, обрала спеціально такі, які до двадцяти двох працюють, щоб ми, ну, подовше змогли погуляти, тому що інші десь в дев'ятнадцять зачиняються. Тільки що ми заїхали куди?
У трамполін парк, де
До цього.
тільки що у Макдональдс.
Макдональдс.
І у мене зараз покажу.
Соні там в Happy Meal ще були з Пікачу набори. Так, пішли, бо вже Льова пішов.
Це Пікачу карти, єй!
Зараз покажемо далі там.
Скільки до кінця дня?
Ну, або на два часа, або до кінця дня.
Все, ми зайшли в развлекалку, Льова вже каже вау.
Вау, да? Давай.
Дивіться, як тут офігенно. Я не знаю, я, чесно кажучи, перший раз взагалі на батутах, типу, ну, на такого плану батутах. Сонь, ну як?
Jump і jump, jump, jump. Да, на, на повний желудок це, конечно, таке.
Дивіться, як прикольно. Цілий рай, батутний.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility.
Коротше, попригав півчасика.
In the fucking hours, power.
Даже менше.
Ух.
Shower, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
А так подобається.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
А, я знімаю.
I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it.
У, полетіло.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.
День народження продовжується. Сонь, покажи. Так, це твоє.
Ого.
Це наше small.
Дивіться, який розмір, це вообще капець.
А вона, я кажу, два мідіум. Вона каже, а ви берете, типу, для кого? Для дитини? Я кажу, ні, візьміть їй small, бо кажу, вона таке не з'їсть.
Капець. Я думав, що воно маленьке, але на фотки таке вообще малюсеньке, як в Києві, знаєш.
Ням-ням, да?
Кускус.
На.
Дай попробовать банан.
Банан.
Да.
Сонь, звичайний банан. Просто мороженое.
Соня вибрала собі там е, торт Пікачу.
Або Сонік.
Треба заказати буде. Забрати.
Угу.
Типа happy birthday. Хочеш попробувати?
Не. У мене так забагато мороженого. Смачно, Сонь? Йоу, всім привіт, підписники. Вгадайте, куди я зараз їду. Напевно, всі з вас бачили фільм «Ефект бабочки».
Старенький. І є психлікарня, де знімали частинку. І ось зараз туди направляюсь. Я, до речі, цей фільм бачив, е, точніше, це здання психлікарні бачив дуже часто з вікна. Мені Льоша сказав, що воно тут. Але я не знав, що то здання психлікарні. І зараз я його також з вікна бачив, і тому хочу поїхати зняти, показати вам, хто не бачив, напевно. Так, до речі, ще купив класний чехол. Ну, Настя замовила. Коротше, ось такий чехол на камеру. Типу, відкриваєте ось так. І сюди вже кладете камеру, бо вона часто дуже відкривається. Ну, вилазить з цієї штуки. А так вона можна закривати її і не буде нічого царапатись. І також сюди я докупив лінзи різні. Там C P L, якийсь black, там щось я не знаю. Бо я, я брав із-за тої, яка зараз вдіта. Це для того, щоб затемняло. Коротше, я сюди заїхав, тут, оказується, заборонено вообще. Але я щось, щось я тут роблю. Ось ця психлікарня, <laughs> бачу, я тут не один об'їжджаю. Ось вона заброшена. Ось так буде її видно. Але там світло горить, і тут все світиться, і я тут вокруг катаюсь. Щось мені здається, що мене зараз на мене поліцію викличуть. Бо я взагалі не шарю, де я їду, що я, що я сюди їду. Дивіться, які корпуси огромні, це взагалі. Це щось із чимось. Дивіться, які заросші. Вау. Дивіться. Це психлікарня в Коквітламі. Кайф. Блін. Хотілося подивитися, що там всередині, але навряд чи. До речі, тут парковочка є, я бачу, зліва. І тут є машинка. І тут, напевно, можна вийти і щось зняти. А може ні. О, о. Так, я тут вийду по-любому, не знаю, чи визвуть на мене поліцію, але я хочу тут вийти. Я це зняти, це треба. Це треба зняти. Дивіться. Ось цей главний корпус лікарні. Я його бачив на відео в інших. Дивіться, як клас. Офігеть. Вау. Danger, do not enter. Офігеть. Бачили це в цьому фільмі? Я бачив. Офігеть. Це тут знімали цей серіал. Та, this area is... Коротше, читаєте. Воно вже таке прям заброшено, заброшено і заросше. Офігенно.
Коротше, зараз прийшов в магаз, хочу собі взяти футболочки в спортзал. Треба возобновляти те, що мав давно робити. Зараз буду шукати якісь футболочки. Коротше, я знайшов, дивіться. Блін, тут кольорів. Синій. І... І все. Синій, такий, ну, з нормальних. Так, ще Nike є. Ось, це прикольно, але це не для зала. Футболочка. <clears throat> Так, вещь перша. Перша, перша. Коротше, мені не подобається. <clears throat> Я люблю довші футболки. Це така типу кофточка. <clears throat> Коротше, люблю трошки довше, так що зараз подивлюсь, тут ще є дві. Так, це номер два. Не знаю, ця мені подобається більше. Типу такий надпис. Надпис пофіг, вона дуже така тоненька, легенька і прикольно виглядає. <clears throat> Тому, напевно, я її візьму. По ціні вона тридцять шість баксів. Коротше, сама зручна. <clears throat> Сама зручна мені більше всього сподобалася ось ця Under Armour. Але прикол в тому, що її ціна, коротше, сімдесят баксів. <laughs> Я на ціну не подивився. Тому, блін, не знаю, до речі, ця Nike. Вона мені сподобалась менше, тому що вона, типу, матеріал не такий прикольний. Цей матеріал быстро сохнущий, похожий. Ось ця, це звичайний. І вона не так прикольно сидить. Тому я хрен його знаю. Може, цю не візьму, подивлюся в інших магазинах, що ще є. Бо після Under Armour мені вже ось ця Nike не дуже подобається.